Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог. Продовжуємо говорити цікаво, вільно та з позиції науково-доказової медицини про таке достатньо незручне явище в житті жінки, як нетримання сечі. В цьому відео я розповім про види нетримання сечі, бо вони всі мають кардинально різні типи лікування. Розповім про це лікування, розповім про те, які засоби існують для того, щоб покращити якість життя жінки, в якої є таке порушення урогінекологічного здоров'я, як нетримання сечі. А також надам 10 науково-доказових порад про те, як зупинити підтікання сечі. Дякую, що ви дивитеся мій YouTube канал. Дуже вас прошу підтримати це відео вашими лайками, репостами. Дуже важливо почути ваші коментарі. Навіть якщо ви просто напишете «дякую», це також мотивує продовжувати знімати цікаві та пізнавальні відео для вас. Практично кожна друга, третя жінка в своєму житті мала мінімум декілька епізодів нетримання сечі. Ця тематика некомфортна, жінки про це дуже рідко говорять. І, на жаль, правильна постановка діагнозу затягується, а відтермінована постановка діагнозу правильного, да, вона відтерміновує лікування і призводить до психологічних змін в здоров'ї жінки. Тобто проблема нетримання сечі – це психосоціальна проблема, це не тільки про якийсь там дискомфорт, особливо якщо ми говоримо про мимовільне виділення сечі під час сексу або під час оргазму. До речі, не треба плутати мимовільне виділення сечі під час оргазму з еякуляцією жіночою. І так, існують декілька видів нетримання сечі, і це важливо розуміти, тому що всі ці види, вони мають повністю різні види лікування цієї проблеми. І так, це важливо дуже розуміти, що існують методики, які лікують нетримання сечі. Перший тип, він найрозповсюдженіший, це стресове нетримання, зустрічається до 64 випадків серед всіх жінок, які мають цю проблему. Виникають внаслідок порушення м'язів тазового дна. Подивіться відео про тазове дно, що це таке, про симптоми і що з цим робити. Стресове нетримання в основному трапляється, не в основному, воно трапляється, коли сечовий міхур наповнюється і внаслідок порушення анатомії, да, жінка не може втримати ту кількість сечі, яка є в міхурі, внаслідок підвищення тиску. Це може бути під час кашлю, під час стрибків, під час бігу, під час просто, да, того, як вона швидко починає йти, під час заняття спортом. Основне лікування – це виправлення анатомії. Про лікування ми трішки далі будемо більш детально говорити. Наступний тип нетримання сечі – це, так скажемо, можемо об'єднати це під назвою гіперактивний сечовий міхур. Це коли м'язи, да, які оточують сечовий міхур, вони знаходяться в стані підвищеної бойової готовності, я так скажу, да? Тобто вони гіперактивні. І жінка може собі, да, йти по вулиці, сидіти на роботі, робити якусь свою рутинну роботу, а потім внаслідок якогось тригеру, цей тригер у кожного свій. У деяких жінок вони скаржились мені на такий тригер. Тільки я чую десь, да, включають воду, да, у мене сильний позив на сечовиділення, і я не встигаю добігти до туалету. Тут кардинально інший підхід до лікування. В сучасній медицині даний стан коригується або прийомом пігулок, да, які послаблюють і роблять м'язи сечового міхура більш, скажімо, слухняними, да, до команд головного мозку, да, і менш чутливими до цих тригерів. Також існує така процедура, як проведення ін'єкцій ботекса в м'язи, які, да, оточують сечовий міхур. Але дані процедури, да, вони потребують чітко, да, постановки правильного діагнозу. Даний тип нетримання сечі, він зустрічається рідше, десь до 30% випадків, всіх випадків з нетриманням сечі. Наступний тип – це змішаний. Це, на жаль, коли у жінки може бути і самовільне виділення сечі під час заняття спортом або під час прискорення ходьби, да, а також коли м'язи сечового міхура також знаходяться в гіперактивному стані. Тут потрібно так комбіноване лікування, інколи і хірургічне, і інколи прийом пігулок. Наступний тип порушення роботи сечового міхура – це так званий синдром нижньої частини сечовивідного тракту. Це все, що пов'язано з порушенням процесу сечовиведення на кшталт Наприклад, є порушення в струї, тобто приривчасте сечовиділення, або жінці доводиться якби додавати зусилля при сечовиділенні, затягнуте сечовиділення, або є постійне відчуття того, що сечовий міхур не до кінця звільнений. Також існує тип сечовиділення, порушення сечовиділення як повне нетримання, повне відсутність контролю над процесом сечовиділення, тобто це, так скажемо, найвищий ступень порушення нетримання сечі, коли жінка, на жаль, не має жодного контролю над цим процесом. І дуже сподіваюся, що це відео надасть вам інформацію, і впевнена, що воно надасть вам корисну інформацію, щоб цей вид нетримання сечі в вашому житті ніколи не стався. І також окремо я би хотіла звернути вашу увагу на такий тип нетримання сечі, який виникає внаслідок хронічних запальних процесів сечового міхура та сечовивідного каналу. Тому що зазвичай, тобто симптоматика може бути характерною для всіх тих видів, які я перерахувала. Але причиною може бути хронічні запальні процеси, тобто хронічний цистит, хронічний уретрит, або коли жінка втрачає естрогени. Знов-таки наголошую, безліч сайтів медичних установ, вони пишуть, що причиною нетримання сечі є першою строкою є клімакс, та? Або там пишуть пологи. Шановні мої глядачки, я вас дуже прошу, пам'ятайте, що зниження естрогенів в житті жінки, на жаль, стається не тільки під час менопаузи або клімаксу. Тому, да, ця остання, да, група порушення, тобто остання група нетримання сечі, вона може бути внаслідок хронічних змін в стінки сечового міхура та сечовивідного каналу внаслідок хронічного запалення, неспецифічного, специфічного, тобто викликаного інфекціями, які передаються статевим шляхом, або зниження рівня естрогенів. Як я обіцяла, тепер переходимо про які існують засоби, да, на сучасному ринку, які допомагають жінкам покращити якість життя з цим станом. Не все є гарним, не все є науково доведеним. Хочу обговорити використання тампонів. Тобто інколи, це зазвичай в активній бесіді, жінки про це ніколи самі не говорять.
Я питаюсь, чи використовуєте ви тампон? Обично звичайний засіб менструальної гігієни, тампон, але жінки зазвичай беруть більшого розміру тампон, да, вводять його для того, щоб виправити анатомію, да, тобто, щоб якби повернути сечовивідний канал та сечовий міхур вище, да, для того, щоб якось зменшити прояви нетримання сечі стресового характеру. Але хочу вам сказати, дійсно, ви можете використовувати такий спосіб, але, наприклад, якщо ви будете займатися спортом. На щоденній основі, так от вранці прокинулись, поставили собі тампон великих розмірів і пішли там, да, на роботу, це не є правильним, бо тампон, він порушує місцеву флору, да, він не має таких властивостей, як постійно знаходитися всередині жінки. Тому, да, якщо у вас така проблематика є, але, наприклад, фінансів для лікування немає, да, то тоді краще підібрати з лікарем-гінекологом песарій, да, який буде повертати сечовий міхур в правильне положення і буде допомагати, да, зменшувати ці симптоми. Тому тампон ні, або тампону так, якщо це буквально там година, півтори-дві, поки ви займаєтеся спортом. Наступний засіб – це використання засобів саме для нетримання сечі. Тобто засоби для менструальної гігієни, вони мають інші властивості, ніж засоби для тих жінок, які страждають, або чоловіків, які страждають на нетримання сечі. Вони зроблені таким чином, щоб вони в себе всмоктували сечу, да, і підтримували захисний шар. Тобто сеча і менструальна кров, вони різні, да, і мають бути різні поверхні, да, для того, щоб, тобто якщо жінка використовує засоби менструальної гігієни при нетриманні сечі, це призводить до того, що в неї розвинеться хронічний запальний процес слизових оболонок вульви, да, якщо в неї є пролапс, то і вагіни. Тому використовуйте або прокладки, да, для нетримання сечі, або труси, які спеціальні йдуть, да, для нетримання сечі. Тобто не треба цього соромитися. Важлива єдина річ – якість вашого життя. Чи буде це да, песарій, чи буде це там прокладка. Не замикайтеся на цьому, не соромтеся, підберіть собі той засіб, який вам допоможе на шляху вашого лікування. Бо, звісно, без лікування, ну, тобто все рівно доведеться підібрати метод лікування. Або пігулки, якщо це імперативний тип нетримання сечі, або якщо це стресове нетримання сечі, то на сьогоднішній день існує декілька хірургічних методик. Це введення філерів для вирівнювання анатомії сечовивідного канала, або введення спеціальних речовин, це теж, да, так скажемо, такі своєрідні філери в слизову оболонку в ділянці сфінктера, внутрішнього сфінктера сечового міхура, тобто для того, щоб зменшити внутрішній вивідний утвор, через який виходить сеча. Або, там, якщо це імперативне, знов-таки введення ботулотоксину. Пам'ятайте, що першим, що потрібно зробити, це почати вести щоденник. Він так називається щоденник сечового міхура. Тобто перед тим, як йти на прийом до лікаря, бажано, щоб це був лікар навіть урогінеколог, тобто це гінеколог, який має спеціалізацію і спеціалізується на проблемах саме нетримання сечі. Десь протягом тижня поведіть ваш щоденник. Що ви в цьому щоденнику відмічаєте? Ви в ньому пишете, скільки ви рідини випили, скільки ви вивели сечі. Бажано декілька днів, да, заміряти, тобто пісяти в банку, наприклад, там літровий чи трьохлітровий, для того, щоб ви заміряти, скільки сечі ви вивели. Пишіть, будь ласка, час, коли ви сходили в туалет, тобто коли ви випили воду, або чай, або каву, або суп з'їли, да, або сік випили, і коли ви сходили в туалет. Скільки разів за ніч ви вставали в туалет. Далі ви пишете кількість сечі приблизно за одне сечовиділення, колір, чи інтенсивний, да, колір, тобто чи концентрована сеча, чи навпаки ні. І відчуття, чи маєте ви відчуття повного спорожнення або неповного. Також ви відмічаєте в цьому щоденнику, наприклад, виникло у вас бажання сильно сходити в туалет. Наскільки швидко вам треба добігти до туалету. Тобто пишете всі ваші дискомфорти, всі ваші ритуали, пов'язані з сечовиділенням. Щоденник сечового міхура – це буде один з основних інструментів, які допоможуть лікарю поставити діагноз. Також лікар може вам запропонувати уродинамічні дослідження для того, щоб знов-таки була повна картина і був поставлений правильний діагноз. Але перше, да, це записати цей щоденник і обрати фахівця. І наприкінці, як я обіцяла, науково доведені методики, які допоможуть зупинити нетримання, мимовільне вивиділення сечі. Перше – це заняття вправами Кегеля, тобто тренування м'язів тазового дна. По-друге, це зменшення в вашому раціоні рідини, яка вміщує кофеїн. Тобто переходьте, будь ласка, на вживання кави та чаю без кофеїну. Наступне.
Дуже часто жінки для того, щоб зменшити прояви нетримання сечі, вони перестають пити рідину. Навпаки, дуже важливо пити 2-2,5 літри рідини. Бо чим вища концентрація сечі, тим сильніше подразнюються стінки слизова сечового міхура і тим більше прояви порушення процесу сечовиділення. Третє. Мінімізуйте, не мінімізуйте, неправильно, що скажете, що ого, я подивилася там лікарку-гінеколога, вона сказала мінімізувати фізичне навантаження. Навпаки, перейдіть, будь ласка, з таких фізичних навантажень, як біг, там, да, джогінг, скандинавська ходьба, силові тренування. Замініть ці види спорту на пілатес. Тобто пілатес і йога це ті види спорту, які допомагають покращити стан м'язів тазового міхура. Бо як би ми всі не любили інколи побігати в парку, да, швидко пройтися в парку, або інколи там, да, підкачати м'язи сідниць за допомогою так званих випадів з навантаженням. Ну, на жаль, ці вправи, вони погіршують стан м'язів тазового дна і як наслідок приводять до погіршення симптомів нетримання сечі. Тому переходимо на пілатес і на йогу. І взагалі я раджу всім жінкам хоча б там 2 рази на тиждень, да, мати заняття пілатесу з ціллю навіть профілактики цих порушень. Наступна доказова річ – це підтримувати здоров'я сечовивідних шляхів. Тобто це вживати чай з журавлиною, це проводити правильну гігієну інтимної зони, це профілактика порушення мікрофлори у піхви. Тобто важливо починати з турботи про себе. Да? Правильна гімнастика. Да? І, до речі, ще я не сказала про головну річ – це зменшення алкоголю. Пам'ятаю, нещодавно моя пацієнтка, це була первинна пацієнтка, вона, коли я їй сказала про важливість зменшення кількості алкоголю, тому що в неї вже були прояви порушення не тільки зі сторони печінки, а в першу чергу зі сторони цукру, тобто в неї були по результатам вже порушення вуглеводного обміну. І вона сказала: Боже, ну всі ж навколо п'ють. Ну що, і всім прям плохо? Всім погано. Знаєте, я вам хочу сказати дуже важливу річ. За всі роки моєї праці з жінками, ми, жінки, дуже часто порівнюємо себе зі своїми подружками. А вона це ж робить так само, і в неї нічого не турбує. Перше, як лікар-гінеколог, жіночий лікар, я вам скажу так. Те, що ви не знаєте, що вашу подружку щось турбує, це не означає, що її не турбує. В більшості випадків жінки не діляться справжніми проблемами, які викликають сором.
Тобто, да, все, що пов'язано з болісним сексом, з нетриманням сечі, з цим ніхто не поділиться. Тому не порівнюйте. І друга річ, так, на цьому етапі у вашої подруги на вживання алкоголю щоденний бокал вина може і не призводити до нетримання сечі, бо ваші організми різні. Але саме для вас, якщо ви вже маєте порушення нетримання, порушення процесів сечовиділення, так важливо зменшити кількість алкоголю. Тому, завершуючи нашу сьогоднішню тематику, пам'ятайте, проблема нетримання сечі, вона дуже розповсюджена. Практично кожна друга, третя жінка мала в своєму житті епізод нетримання сечі. Друга важлива річ, якомога раніше необхідно поставити правильний діагноз, встановивши, який саме тип нетримання сечі є саме у вас. Для цього починайте, будь ласка, з ведення щоденника сечового міхура. І наостанок, будь ласка, використовуйте ті поради, які я надала вам в цьому відео, які є науково-доказовими. Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні ми з вами поговорили про проблему нетримання сечі. Дуже важливо, да, якомога раніше встановити правильний діагноз і визначити, який тип порушення сечовиділення є саме у вас. Починаємо з ведення щоденника сечового міхура. І, будь ласка, використовуйте на здоров'я ті поради, які я озвучила в цьому відео, які є науково-доказовими, які допоможуть зупинити нетримання сечі. До нових зустрічей і дуже прошу вас, давайте цю тематику не лишимо табуйованою, давайте разом розповсюджувати це відео, хай якомога більше жінок будуть мати змогу налагодити якість свого життя і своєчасно звернутися до лікаря, вже маючи певний багаж знань, для того, щоб прискорити покращення якості свого життя.